Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Ви дивитесь інформаційну програму «Факти». Верховна Рада України проголосувала за секвестр, тобто скорочення витрат держбюджету на 2014 рік, і ухвалили зміни до Податкового кодексу України, повідомив народний депутат фракції «Свобода» Юрій Сиротюк. Водночас, за його словами, парламент не підтримав законопроект, що стосується газотранспортної системи України. Сьогоднішнє засідання Верховної Ради відбувається у закритому режимі. Також Верховна Рада України не прийняла відставку Арсенія Яценюка з посади прем'єр-міністра України. За його відставку проголосували 16 народних депутатів за мінімально необхідних 226. Питання про відставку голови уряду депутати розглядали у відкритому режимі. Нагадаємо, 24 липня прем'єр Арсеній Яценюк подав у відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив.
Сьогодні в світовій економіці є дві новини. Перша новина – це те, що Аргентина оголосила дефолт. А друга новина, що Україна не оголосила дефолт і ніколи його не оголосить. Дякую за роботу і до наступних зустрічей у Верховній Раді України.
Україні не потрібні миротворці, а особливо російські. На території України немає конфлікту, який би залучав міжнародних миротворців. Про це заявив заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий, прокоментувавши ініціативу Кремля направляти своїх солдат на місце падіння Боїнга на Донеччині. По суті, російські миротворці протидіяли б російським же найманцям. Це виглядає як мінімум дивно, сказав він. Чалий також відзначив, що українські військові дотримуються режиму припинення вогню в районі падіння літака і вимагають того ж від російських бойовиків. Цитата: «Україна чітко підтримує зобов'язання припинення вогню в 20-кілометровій зоні навколо місця падіння літака. Ми закликаємо Росію також вплинути на контрольованих нею бойовиків і також забезпечити припинення вогню в цій зоні». Кінець цитати.
В умовах, коли Російська Федерація постачає бойовикам військову техніку, в тому числі важку, готує їх, озброює, фінансує. По суті, російські найманці беруть участь у де-факто терористичних організаціях так званих ДНР і ЛНР. Миротворча операція з боку Росії чи миротворча місія абсолютно виглядає необґрунтованою, дивною, безпідставною. На українській території немає конфлікту, який з точки зору міжнародного права може розглядатись таким, який би залучав міжнародних миротворців. Більше того, російських.
Активна фаза АТО може бути завершена раніше, ніж через місяць. Про це заявив начальник Генерального штабу генерал-лейтенант Віктор Муженко. Цитата: «Я не хотів би називати конкретні терміни, але активна фаза АТО буде завершена в недалекому майбутньому. Не хочу загадувати наперед, називати кількість днів і місяців. Напевно, це станеться раніше, ніж через місяць». Так відповів Віктор Муженко на питання про завершення антитерористичної операції на сході України. З Луганська організували зелений коридор для мирних жителів. Війська оперативного командування «Північ» у складі сил АТО забезпечують зелений коридор для мирного населення Луганська, повідомляє прес-центр антитерористичної операції. За повідомленням, вогонь буде припинений на відстані 200 метрів вправо і вліво від коридору щодня з 10 до 16 години. Пункт збору та перевірки, так званий фільтраційний пункт, організовано на території військової частини Державної служби надзвичайних ситуацій України в населеному пункті Щастя, йдеться в повідомленні. За даними прес-центру АТО, розпізнавальним знаком для цивільного населення має бути біле полотнище для груп людей та широка біла пов'язка для кожного громадянина чи людини, що перебуває в голові колони або замикає її. Із собою жителям населених пунктів дозволено вивозити особисті речі. Вивезення вогнепальної і холодної зброї заборонено, наголосили в прес-центрі АТО. Продовжуємо наш випуск. Напередодні Дня високомобільних десантних військ, який відзначається 2 серпня, факти завітали до Одеської військової академії і побачили, як проводять своє заняття майбутні десантники.
Курсанти високомобільних десантних військ та розвідки вкотре відпрацьовують навички в умовах, максимально наближених до бойових, і натякають, до яких саме. Мова йдеться про бойові дії на сході України. Під час занять майбутні десантники особливу увагу приділяють вмінню пересуватися зі зброєю, стрільби з неї, виконання різних елементів при штурмі фасадів будівель, а також відпрацювання елементів рукопашного бою.
Зважаючи на те, що ми проаналізували роботу сил антитерористичної операції при виконанні завдань підрозділами, ми бачимо, що необхідно зберегти життя командирів, підлеглих в умовах обмеженого застосування важкої зброї. Тому саме на підготовку в цьому плані приділяється велика увага.
Заняття з тактичної та тактично-спеціальної підготовки у десантників проводяться регулярно. Збірні команди секції рукопашного бою тренуються у залі щодня по 3,5 години. Решта курсантів, які займаються за програмою фізичної підготовки, ходять на заняття двічі на тиждень.
Навчатися, але й воювати за свою країну.
Ми цим займаємося, нас цього вчать. Тобто ми теж хочемо, ну, захистити Україну.
Згідно з програмою підготовки протягом навчального періоду, майбутні десантники повинні довести до автоматизму отримані навички. Від кожного з хлопців їх керівництво хоче отримати високу ініціативу і самостійність, досконале володіння зброєю, вміння приймати рішення і знання тактики бою. А ми, у свою чергу, напередодні Дня високомобільних десантних військ хочемо поздоровити всіх десантників України з їхнім святом та побажати їм щастя та здоров'я. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.
До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за номером 101, як зі стаціонарного телефону, так і з мобільного, та за міським телефоном 044 247 30 02. Повторюємо: 044 247 30 02. Дорожня автоінспекція готова відповісти на ваші запитання. 1 серпня у п'ятницю з 1 до 2 години дня за телефоном управління ДАІ відбудеться пряма лінія. На питання буде відповідати керівництво ДАІ Головного управління МВС України в Одеській області. Звертатися за телефоном 301 753. Повторюємо: 301 753. В Одеській області пенсії нараховуються і проблем з фінансуванням у цій сфері немає. Про це 31 липня у рамках прес-конференції заявили представники управління Пенсійного фонду України в Одеській області. Про результати роботи пенсійного фонду і нововведення в галузі далі.
За офіційними даними обласного пенсійного фонду України, станом на 1 липня 2014 року у них на обліку перебуває 642 тисячі пенсіонерів. Виплата пенсій у липні проводилась без затримок, відповідно до календарного графіку. Водночас чиновники наголосили і на негативних моментах в організації системи відшкодування пенсії. Так, на сьогодні існує заборгованість підприємств пенсійного фонду у розмірі 52,6 мільйона гривень. Деякі організації нещодавно її погасили.
У нас самые крупные – это Килийский судоремонтный завод и Одесский нефтеперерабатывающий завод. В июле месяце эти два предприятия погасили долгов на 900 тысяч гривен. То есть предприятия практически вышли из задолженности, остались какие-то текущие небольшие суммы, но, в общем-то, достаточно с пенсионным фондом практически рассчитались.
Управлінці повідомили, що наразі постійно вживаються заходи щодо виявлення фактів надання підроблених недостовірних довідок про доходи, пільговий стаж та інше.
Бывают случаи недобросовестного отношения как и предприятия, так и самых пенсионеров. То есть дают липовые справки, да, дабы возможность увеличить себе размер пенсии. Сегодня практически это у нас <clears throat> Полностью исчерпаны такие негативы.
Якщо у вас виникли якісь проблеми з нарахуванням пенсії, визначення її кількості, чиновники пропонують звернутися до спеціалізованого сайту. Він створений пенсійним фондом і доступний для всіх бажаючих.
Есть также программа «Пенсионный калькулятор». Каждый будущий пенсионер или тот, кто получает пенсию и с чем-то не согласен, может сам на этом сайте рассчитать пенсию, правильно введя свои данные.
Насамкінець зустрічі чиновники завірили, що пенсійні виплати будуть нараховуватись і надалі згідно графіку. Причин на затримку у пенсійному фонді не бачать.
Далі у нашому випуску: в Одесі врятовано чоловіка на пожежі. 30 липня о 14:15 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Коцюбинського виникло загорання житлового будинку. За 8 хвилин пожежно-рятувальний підрозділ прибув на місце події та ліквідував пожежу на площі 80 квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі врятовано 79-річного господаря, який отримав опіки 50% поверхні тіла та зараз знаходиться в тяжкому стані у центральній районній лікарні. Причина пожежі встановлюється.
По месту вызова был эвакуирован подразделениями пострадавший с ожогами, и он был доставлен в ожоговый центр.
Жорстоке вбивство тварини сталося в селищі Світле Комінтернівського району. Двоє місцевих мешканців забили на смерть собаку. Зробили це лише за те, що він зайшов на подвір'я одного з них. Про жорстоке вбивство чотирьохлапого просто зараз.
В ніч на 30 липня Валентина Антонова прокинулась від несамовитого крику. Піднявшись і дійшовши до межі своєї ділянки, за парканом вона виявила собаку, яка потрапила до капкану. На шиї в неї була удавка. У такий спосіб сусід захищав свою територію від незваних гостей. Жінка разом із подругами пішли просити віддати їм собаку.
Пошли к нему: пожалуйста, снимите капкан, мы заберем собаку. Он сказал, мне не надо, светло будет, это было в 3, посветлее я приду. Мы тогда что решаем? Идем тогда в Белый дом наш, где администрация, чтобы помогли что-то сделать, потому что надо или болгаркой, или чем-нибудь, понимаете, чтобы что-то делать надо.
Не отримавши допомогу від адміністрації, жінки повернулися на місце пригоди, де побачили, що на собаку надягнули мішок і почали жорстоко лупцювати. Вмовити зупинитися чоловіків не вдалося. На ранок тварину знайшли на іншій ділянці, вона була ледь жива.
Приехал врач, все зафиксировал ветеринарный, ее умертвил, он сделал укол, потому что у собаки были отек легких полностью, пробита голова, выбиты зубы, нос выбит, лапа вся, глаз выбит. В общем, это, конечно, был овощ. Это не собака, это был овощ.
Жінки викликали міліцію, щоб розібратися в інциденті. Правоохоронці від коментарів відмовились, а господар ділянки вину за гибель тварини поклав на свого товариша.
Не я бил собаку.
Мы снимали петлю с шеи, с морды, она не тронула никого.
Бил, я только могу его слова сказать.
Слушайте.
Вот. <clears throat> Он, когда собаку перетягивали на мою сторону, потому что она попала в карман и перешла на их сторону. Он, когда перетягивал, собака на него стала кричать.
Згідно з законодавством, одне лише встановлення капканів є незаконним.
В том числе в том же самом Степовом.
Також порушено закон про жорстоке поводження з тваринами.
Капканы в Украине запрещены для диких животных, для домашних животных в том числе. Таким образом, Украина присоединилась к европейской такой позиции по отношению к животным. Кроме того, в Украине запрещены в настоящее время все яды, содержащие фосфид цинка. Это все отравляющие практически все вещества, которыми травят мышей.
Захисники тварин сподіваються, що відносно вбивць собаки буде відкрито кримінальну справу. За такі дії їм погрожує великий штраф або 6 місяців позбавлення волі. Андрій Циганко, Дмитро Боровецький. Факти.
Діти України за мир. Той, хто вважає, що діти ще малі і знаходяться осторонь подій, які відбуваються в нашій країні, дуже помиляється. Навіть юні українці і україночки встигли подорослішати та навчитися аналізувати останні події, які тривожать і викликають надзвичайну стурбованість.
Однією з найяскравіших сторінок у літньому відпочинку маленьких українців в дитячому таборі «Молода гвардія» стала акція «Україна – єдина родина».
Діти разом із дорослими виходять на такий дитячий марафон миру, який говорить про те, що всі діти бажають Україні миру і бажають Україні щастя. Цією ходою хочемо підтвердити те, що кожна дитина, кожна доросла людина, яка є тут, в Молодій гвардії, і яка є поза межами цього прекрасного такої прекрасної дитячої країни дитинства, говорить про те, що наша Україна повинна жити у мирі, у спокої, і ми всі бажаємо, щоб Україна була єдиною родиною, єдиною сім'єю.
Це буде присвячено тому, щоб на нашій Україні, на нашій землі якомога скоріше був мир.
Якщо діти благають, гармати мовчать. Отож, театральне дійство розпочалося із своєрідної молитви до Бога, аби він вберіг наш край від війни та подарував Україні мир. Десятки вогників спалахнули над табором. Це діти прийшли ходою, вшановуючи пам'ять тих, хто поклав життя за єдність нашої держави. Балада про мальви, виконана маленькою україночкою, змусила тремтіти багато юних сердець.
Життя як пісня, що не віддзвенить. Я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо я ласки не встигла принести, прости, прости.
Підтримати бойовий дух українських військових діти вирішили за допомогою листа.
Ми передаємо вам цього листа із проханням передати його українським військовим, сподіваючись, що він їм додасть сили, снаги та впевненості у завтрашньому дні.
Цей лист потрапить у Національну гвардію України. Я обіцяю, ми його точно передамо. Є дуже багато тих, хто хоче жити, хто там, хто воює, хто воює за мир і хоче повернутися додому. То я вірю в те, що ось цей лист стане оберегом.
Своє прагнення щасливого дитинства без війни маленькі захисники миру виразили, розвісивши сотні журавликів. За японською легендою, зібрані в одному місці, ці паперові птиці уособлюють мир на землі і допомагають справдженню найзаповітніших мрій.
Це дуже гарна птиця, яка символізує щастя, мир. І ми хочемо показати цим, що ми за мир <laughs> і що все в нас буде добре.
За допомогою десятків лампадок діти виклали на асфальті контури нашої країни, палаючі свічки як символ світу, що несуть маленькі українці своїй державі.
Я буду виходити з всіми дівчатами зі свічками. Ми обставимо свічками, ну як Україну ми виставимо зі свічок. Це буде дуже красиво, я вважаю. Ну, буде темно, свічки будуть горіти. Це символізує єдність. Єдність нашої країни.
А наймолодшенькі запустили в небо жовто-блакитні повітряні кулі.
Эти шарики символизуют нашу Украину. Здесь пожелания у них.
Безсумнівно, ці діти вірять, що тепло їх сердець розтопить кригу непорозумінь, а добро і посмішка врятують мир в Україні.
Всі ми одне ціле, всі ми з однієї країни і всі ми українці.
30 липня ввечері мер Одеси Геннадій Труханов зустрівся із патріотично налаштованими одеситами та разом з ними заспівав гімн України. Спочатку Геннадій Труханов не погоджувався на прохання мешканців міста, але згодом, трохи соромлячись, все ж таки виконав державний гімн.
І покажем, що ми браття козацького роду.
З метою розповісти світу правду про Майдан у рамках міжнародного проекту пройшла низка виставок та культурних заходів в Німеччині та Великобританії. Українські художники, музиканти, галеристи, дипломати, юристи та українські патріоти-учасники групи Path to Freedom за ініціативи Сергія Фоменка, лідера гурту «Мандри», успішно провели соціокультурний міжнародний проект «Майдан. Україна. Шлях до свободи». У рамках проекту активісти провели багато мистецьких заходів. Мета, що керувала ними, розповісти світові правду про Майдан, показавши український шлях до свободи.
Ініціатор проекту, лідер відомого фольк-рокового гурту, зазначив, як у найважчі і доленосні хвилини для України люди різного віку, різних професій, національностей та соціальних верств з усіх куточків України були разом і боролися за свободу своєї держави, за демократичні цінності і людську гідність, за нормальне майбутнє для себе і своїх дітей проти корупції, зради і терору. Цей проект був створений також, щоб розвіяти міфи та жахи про Майдан, Україну і українців. На цьому все. У студії була Валентина Старовойт. Бажаю вам миру та злагоди. До побачення.